Це в селах зараз почнеться робота кипуча. Скільки всього треба зробити і скільки всього треба купити. Кожен рік щось новеньке. Ну, інвентар то не будеш кожен рік, але все одно. Той, хто займається цим всім, то семена, то саджанці, то то, то, то сьо, то добрива, то відра, то. Короче, хто розводить там цыплята, утята, гусята, індюки, що хочеш, поросята. Я так люблю декоративних курочок. Ой, Боже, як мені подобається. Курочки і петушки декоративні. Такі вони класні. Ще королевські уточки ці подобаються, чи як вони називаються? Королевські? Ну, такі класненькі. Ні, наверное, не королевські, якось по-другому. Як же вона називається? Уточка така, що щастя приносить, ще називається. Як же уточка? Боже, яка пам'ять погана стала. Уточка. Щас гляну.